Всім привіт! Мене звати Максим Піх. Я навчаюся в десятому класі опорного закладу номер один міста Мостиськ. Моє місто розташовано за шістдесят п'ять кілометрів від обласного центру. Через нього проходить дорога державного значення, яка є транспортною артерією між Львовом та Краковом, а також залізничне сполучення з Європою. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій п'ятдесят п'ять на мою батьківщину напала країна-агресор – Росія. Жителі нашої громади об'єдналися в одну велику родину, щоб допомогти і дати прихисток людям, які змушені були покинути свої домівки під звуки сирен і ракетних обстрілів. Ми виходили на вулиці міста, щоб надати допомогу десяткам тисяч людей, які йшли до кордону пішки, рятуючись від несподіваного ворожого нападу. У всіх освітніх, культурних закладах нашої громади були створені пункти незламності, де люди змогли зігрітися, переночувати, поїсти та відпочити. Наша шкільна родина також не залишилася осторонь, адже біда згуртовує всіх. Учителі разом з батьками та старшими учнями згрупувалися та з перших днів війни допомагали мешканцям нашої країни з різних куточків, які постраждали від війни. Ми прийняли близько чотирьох тисяч людей. Серед них були як і немовлята, дорослі, так і люди похилого віку зі страхом і болем в очах. Те, що ми бачили на їхніх обличчях, неможливо передати словами. У кожного була своя історія, свій біль, розпач. Тільки страх перед завтрашнім днем об'єднував усіх нас. У цей час кожен з нас робить переоцінку цінностей, проаналізувавши помилки. А ситуація, у якій ми опинилися, доводить, що разом ми сильні та непереможні. У нашій громаді створено багато волонтерських центрів, які від початку війни і до сьогодні підтримують наших хлопців, що захищають нас від ворога. У нашому закладі діти плетуть маскувальні сітки, обереги та разом з вчителями виготовлюють окопні свічки. Проводимо благодійні ярмарки та долучаємося до різних заходів міста. Слава нашій Україні, слава її героям і тим, хто допомагає наблизити нашу перемогу.